Вітаю всіх! Сьогодні ми завершуємо розфарбовувати нашого лісовичка. Яким же він став? Пам'ятаєте, лісовичок, у якого дивний-дивний капелюх, шапка із кедрового горіха. Що тримає він в руках? У вашого лісовичка, можливо, це жолуді, можливо, це каштанчики, можливо, це грибочки, те, що ви йому дали в руки. Але на сьогодні ви бачите розфарбований пеньок. Пеньок на диску, пам'ятаєте? І навіть я сьогодні взяла спеціально полакувала цей пенечок, він виблискує і відділяється ця частинка, яку ми вже не будемо доторкуватися. Але нам треба сьогодні для лісовичка його вбрання приготувати. І для цього я підібрала три фарби. Світло-зелена, салатова ще на неї кажуть. Можна додавати ще жовтого кольору, щоб світлішенька. Темно-зелена. Хай вони тут будуть. І колір охра. От світло-коричневий такий колір. Саме такою палітрою кольорів ми будемо користуватися для того, щоб зробити вбрання. Ось оцю сорочку нашому лісовичку. Підказую, спочатку ми зробимо світлий колір, світло-зелений колір. Чому? Тому що це гуашеві фарби. І їх важко буде перекрити від темного зеленого кольору до світло-зеленого кольору. Але ми обов'язково на палітрі, палітра у мене, бачите, ось така пластикова, розмішуємо, додаючи білу водемульсійну фарбу. Для чого? Для міцності, тому що ми будемо лакувати нашу фігурку. Отже, я підмішую зелений колір, світленький. І ще цікаво буде, якщо ми додаватимемо і охру в певних місцях нашої сорочки лісовичка. Отже, я також вимішала поруч і світло-коричневий колір. Темно-зеленим кольором я вимішаю пізнішенько трішечки. Ми будемо вже малювати йому чи то листочки, чи то гілочки по його вбранні. А зараз я беру світло-зелений колір і ось так плямками Наношу. Чому плямками? Тому що світло-коричневий колір також буде використаний. Густою світло-зеленою фарбою. А тепер беру інший пензлик, цей вимиваю у водичку і світло-коричневі плями поміж нашим. Дивіться, будь ласка. Також фарба розмішана, як я вам сказала, з водоемульсійної для міцності, бо ми будемо лакувати. А коли будемо лакувати, то просто гуашеві фарби можуть розчинитися, вони водорозчинні. А тут у нас лак. Зробили ці плямки по всьому вбранню. І не тільки. Ми ще прикрасимо і бороду, і волосся нашому лісовичку такими кольорами. Тільки не будемо пеньок чіпати зараз. Хай він буде ось такий коричневого із плямками, з розводами кора, колір кори. Пам'ятайте, ніде не залишаємо білого кольору водоемульсійної фарби. Покриваємо. Додаємо і зеленого трішки. Є. Подивіться, уважно розглядаємо з усіх чотирьох сторін нашого лісовичка, де ще треба доторкнутися пензликом у кожну щілинку рельєфної нашої фігурки. Пофарбовано, бачите? А тепер, як я вам і казала, вимиваю пензлик і Набираю темно-зеленої фарби. Ось вона, з краєчку трішечки додаючи. І ось по нашому вбранню робимо вже ось такі листочки. Можна і кленові листочки, можна і вербові листочки, гілочки додавати. По світло-коричневому кольору додаємо гілочка, проводимо, а від неї тоненькі вербові листочки ось такі подовжені. Або ж, як у калини, такий на три частинки складається. Це ви гарно знаєте, як калинку малювати. Я вам вже не раз показувала в майстер-класах листочок калини. І так ми можемо і такі невеличкі, ми не дуже промальовуємо, щоб тільки вбрання було таке строкате, різнокольорове. Світло-зелений, темно-зелений, коричневий колір у лісовичка. А ще я вам казала, що ми доторкнемося і до бороди. І ніби листочки на бороді, на вусах і до кінця бороди також доторкуємося. У волоссі ніби листочки. Чи це осіннє листячко, чи це мох. Навіть на бровах можемо доторкнутися. Можемо змінити колір очей у нашого лісовичка. І зараз уже у нього зелені. Ось такі. Тепер він уже не схожий на просто дідуся, а справжній-справжній лісовичок. Ми можемо й на шишечці також зелені листочки зробити, вкраплення ось такі по шишечці. І пізніше шишку ми також полакуємо, щоб гарно зберігалося ось такий убір лісовичка.
А навколо нашого лісовичка, звичайно ж, утворюється галявина. Я тепер кольори відставляю, а запрошую на галявину і пенечок ще один, і їжачка, який ніби розмовляє із нашим лісовичком, і шишку казкову, і листочок, листячко осіннє. Ось так і утворюється композиція, щоб ви бачили, що це справді гарний-гарний лісовичок. Але навколо нього, подивіться, є і каштани, і жолуді, і листя. Якщо він в лісі, то візьмемо і ялиночку біля нього маленьку поставимо. Ну, казкову хатинку, мабуть, казкові друзі живуть. І листячко, ось це також пластиліном зроблений дубовий листочок. Біля на цю композицію покладемо. Біля їжачка. Ось так. І кленове листячко. О, наша робота на сьогодні завершена. А ви вдома завершіть свого лісовичка розфарбовувати.